Доброго дня, дорогі мої підписники і глядачі. Сьогодні я буду робити, будемо робити гамбургер. Перший раз його буду робити, так що будемо робити разом. Е, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки по-українськи. Діліться своїми враженнями, своїми рецептами. Ну, а ми почнемо. Значить, беремо для цього, я взяла кілограм отакого фаршу. Тут є п'ятдесят процентів пів кілограма свиного, пів кілограма говяжого фаршу. Я натерла дві великих цибулі, приблизно пів кілограма сирих. І піджарила ще дві великих цибулі. Отак, такого золотистого кольору. Бачите? Дамо два яєчка, чеснику, ось таких дві великі головки. Тому що це чесник китайський, не український, і він не дуже то має сильний запах. От я його вже потовкла, от будемо його додавати. Можливо, дам менше, побачу по смаку. Трошки петрушки, сванської солі, чайну ложку. Чайну ложку дамо солі і перчику трошки додамо. І потім буду робити отакі гам, такі ось такого розміру гамбургери. Отакого. Будемо піджарювати. Значить так, зараз я його то все перемішаю і покажу вам, який на вигляд буде мати. Значить так, я додала сюди петрушку вже, чеснику майже половину, добавлю ще трошки. Добавила одне яйце, тому що яйце дуже велике, одну чайну ложку солі, одну чайну ложку я дала сванської солі. Отакої приправи сванської. Одну чайну ложку я додала. Так, трошки додамо ще перчику чорного. І ще додамо е, сухариків трошки. І це все отак перемішаємо. І додала ще, ще дві ложки отак жареної цибульки для смаку. Так, зараз я то все перемішаю, покажу вам. Значить так, я все додала, значить, ложку чайну солі, чайну ложку приправи сванської солі, додала чеснику, додала цибульки тертої, петрушки, цибульки жареної, солі, перцю я вже казала, і ще добавлю таких сухариків.
Дві, два отак кулачки отак. І то все гарно перемішаю, і воно буде якраз нормальне. Значить так, дорогі друзі, я піджарила кусочок. Тут бракує ще трошки солі, значить, я додаю ще трошки приправи. Такої овочевої приправи у нас є така Армамікс. Можна кухарюк, можна нашу приправу яку-небудь, де є багато овочів і сіль. Так, я додаю ще чайну ложку такої приправи, навіть трошки більше, тому що воно мені щось не солене показалося. Так. Викинула весь чесник, тому що смаку чеснику немає взагалі. Так, і перемішаю ще раз. Зараз вам покажу. І так, я то все гарно ще раз перемішала. Фарш хоче дуже довго, щоб його перемішували. Чим більше його мішаєте, тим краще потім буде. <clears throat> Так, я його зараз поставлю ще в холодильник на годинку-дві, щоб воно трошки то все перейшло приправами гарними, щоб було смачно. І тоді будемо жарити. Значить так, повторимо, що я додавала. Чайну ложку приправи, чайну ложку солі, перець, чайну ложку такої сванської солі приправи, одне велике яйце я дала, дві великих цибулі, пів кілограма десь приблизно, потерла на терці сирими. Ще дві цибулі я піджарила, але я не давала все, я дала тільки половину, значить одну цибулю піджарену я додала. І те все добре, петрушки ще дала трошки. І сухариків дві жмені отаких великих. Це все гарно перемішали. І поставимо в холодильник, щоб воно трошки перейшло всіма приправами і щоб набрало смаку. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої рецепти, як ви робите, діліться своїми досвідом. Я буду рада на вашому, вашій підписці.
І вашим лайкам. Це допомагає каналу в Ютубі просуватися далі. Предлагає другим людям, щоб дивилися мій канал. Допоможіть розвинути мій канал. Дякую дуже всім, спокійної і тихої ночі, миру скоренького. Будемо надіятися, що буде. Дякую всім, хто підпишеться на мій канал. Добавляйте приправи, сіль, перець, все до вашого смаку, часник, цибулю, як хто що любить. Як хто що любить, так собі робіть. Тому що у кожної людини є свої смаки і нікому не догодиш, як ти робиш. А для того, щоб вийшло смачно, берете один кусочок, піджарюєте на пательні, пробуйте, який воно на смак. І якщо вам ще щось бракує, собі додаєте і перемішуєте, і жарите вже потім, пізніше. Отак я роблю постійно.